Ця релаксація використовує методи швидкого засинання, яке використовує армія С Ш А. Перед тобою ніч. Більшість людей лягає спати. Ти теж закінчуєш свій день. Приготуй ліжко до сну. Провітри кімнату. Постарайся, щоб в кімнаті не було спекотно, але і щоб тобі не було холодно. Так, щоб тобі було комфортно, наскільки це можливо, щоб зайві звуки не заважали тобі. Вимкни все світло в кімнаті. Ти вже готовий до сну і вже у піжамі? Якщо так, то віддай себе Богу на молитві. Всі щоденні наші справи ти прийми, ласкавий Боже. А коли до сну йдемо, навіть сон тебе хай славить. День і ніч, премудрий Спасе, ти вдивляєшся очима, де людська недосконалість Божого жде порятунку. Відвертай нічні пригоди. Бережи від грішних вчинків. Під свою візьми опіку слуг своїх, суддя найвищий. А коли досягнем неба, піснею тебе прославим. Боже, в трійці незбагненний, Ти святий навіки вічні. Просимо Діву Марію про добрий сон. Під захист твій прибігаємо, Пресвята Богородице Діво. Благаннями нашими не погорди в потребах наших, але від усяких небезпек завжди нас визволи. Діво преславная і благословенная. О, володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, з Сином Твоїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.
Молимось теж до ангела-охоронця. Ангеле Божий, охоронцю мій святий, даний мені з небес Богом для мого збереження. Щиро молюся до тебе. Нині просвіти мене. Від усякого зла охорони. Всяке благо навчи мене чинити і направ на шлях спасіння. Амінь. Лягай спати. Прийми зручну позицію в ліжку. Зроби глибокий вдих та видих. Заплющ очі. Постарайся дихати спокійно та рівномірно. Набирай повітря носом і старайся його видихати так, щоб напруга, яка, можливо, є в тобі, поступово виходила з твого тіла. Тепер розслаб м'язи чола. Розслаб м'язи щік. Розслаб м'язи уст. Розслаб м'язи підборіддя. Розслаб м'язи щелепи. Розслаб м'язи очей так, щоб відчути легкість та спокій. Розслаб м'язи шиї. Весь час спокійно дихай. Силою своєї волі розслаб плечі. Намагайся під час вправ дихати рівномірно та максимально спокійно.
Твої руки здаються важкими, дуже важкими, важкими настільки, що не можеш їх підняти. Твої ноги здаються вільними та розслабленими, робляться важкими, важкими настільки, що не можеш їх підняти. Псалом тридцять четвертий говорить: Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Він також стерегтиме тебе під час цієї ночі. Намагайся не думати ні про що, окрім Божої присутності. У тому самому псалмі написано: «Багато лихого для праведного, та визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається». Ці слова – це правда. Вони цієї ночі працюватимуть в тобі. Спокійно дихай. Хай Бог тебе береже. Добраніч.